Нас в Одесі дуже люблять щось відкривати. Відкривати, потім закривати. А, це що трапилось, це Перший міський. Мене звати Олена Концевич. Ми тільки говорили про відкриття і закриття пляжного сезону, а тепер в нас відкриття сезону опалювального. І це завжди прекрасно, тому що з опаленням в нас в Одесі дуже все не солодко. Але нам всі кажуть про те, що в нас все чудово, і ці байки ми чуємо чи не щодня. І ось буквально днями пані Ганна Познякова, замісниця мера Геннадія Труханова, повідомила, що ось все стартує підготовка до опалювального сезону, щоб все в нас було прекрасно. І все би було прекрасно, тільки не прекрасно взагалі нічого. Це ось просто теплокомунікації, щоб ви розуміли, надибані нами абсолютно випадково на рандомній вулиці. Вони знаходяться в такому стані, як ми бачимо, вже дуже-дуже-дуже-дуже віддавна. Нам розказують постійно про те, як у нас все по опалювальному сезону класно. Натомість комунікація в нас ось в такому стані, а починати треба саме з них, тому що потім тепла не буде, тому що це все дрантя пропускає крізь себе тепло. Буквально недавно стало відомо, що за кілька років роботи теплопостач Одеси вони нарахували велетенську суму грошей в незаконних платіжках. Тобто теплопостач не нараховував реальне споживання тепла, а просто рахував площу квартир і плюсував. Тому що монополісти, тому що можемо. Ну, зараз їх штрафанули за це діло на сім мільйонів гривень, але питання відкрите. Доки в нас теплопостач буде займатися намиванням грошей, замість того, щоб полатати ось ці штуки, замість того, щоб нормальні платіжки давати. Так що не все в нас прекрасно по опалювальному сезону. Ви, дорогі одесити, готуйтеся, тому що, скоріше за все, у вас тепла в багатьох із вас може і не бути, якщо тільки теплопостач не візьметься до роботи. І, між іншим, якщо ви знаєте, що ще трапилось в Одесі, пишіть нам в коментарі. Це Перший міський, мене звати Олена Концевич. Бережіть себе, будьте здорові. По всій Європі, на яку ми типу рівняємося, давним-давно сонячні панелі, а у нас ось як тепло виглядає. Класно працює, да?